Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Electro House. Наразі я закінчую збирати аудіопідсилювач, котрий має доволі цікавий функціонал. Деякі елементи його ви вже могли бачити у попередніх відео. В разі якщо ви пропустили, то можете переглянути ті відео, перейшовши по посиланню, що у підкасті або у опису під цим відео. Зараз я хочу з вами поділитися простою і доволі непоганою, на мій погляд, працюючою схемою світлодіодного VU метра або індикатора рівня сигналу. Цей індикатор рівня буде у складі того підсилювача. Якщо вам цікаво, дивіться відео далі, там буде огляд схеми індикатора і його робота. А перед тим, як дивитися відео, не забудьте підписатися на канал, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається, і при бажанні підтримайте канал, натиснувши на кнопку «Спонсорувати». Як завжди, під відео є timecode, з допомогою котрого ви можете швидко перейти на ту частину відео, котра вам потрібна. Приємного перегляду, друзі! Почнемо огляд зі схеми індикатора. Її я знайшов в інтернеті. В оригінальній схемі індикатор містив лінійки по 40 штук світлодіодів на канал. Ну, як на мене, то трошки забагато, тому кількість світлодіодів я зменшив до 15 штук на канал. Схему можна умовно поділити на дві частини. Безпосередньо сам індикатор з світлодіодами і підсилювач сигналу, драйвер, котрий забезпечує нормальну роботу індикатора. Підсилювач сигналу побудовано на транзисторах. Розглянемо її на прикладі одного каналу. Два перших каскади на транзисторах VT1, VT2 – це підсилення по напрузі, а останній каскад на транзисторі VT3 – це детектор сигналу, котрий формує на виході постійну напругу, що відповідає миттєвому діючому значенню змінної напруги звукового сигналу. Саме цю напругу відображає індикатор на світлодіодній лінійці. Чим більша напруга на вході, тим довший стовпчик світлодіодів буде засвічений. Як то працює? Транзистор VT3 прямої провідності і відкривається негативною напругою відносно загального дроту землі. Його база підтягнута до плюса живлення через резистор R7 і при відсутності вхідного сигналу транзистор закритий. Напруга на виході, колектор транзистора VT3, відсутня і світлодіоди на індикаторі відповідно не світяться. Коли на вході з'являється сигнал, через діод VD1 позитивна напівхвиля вхідного сигналу стікає на плюс живлення і одночасно додатково закриває транзистор VT3.
Підстроювальним резистором R6 налаштовується чутливість детектора. При наявності вхідного сигналу, коли ми обертаємо резистор R6 в сторону, коли його повзунок виявляється ближче до загального дроту, негативна напівхвиля сигналу в якийсь момент починає відкривати транзистор VT3. Це стає можливим через те, що опір резистора R7 доволі великий – 470 кОм, а база транзистора VT3 через конденсатор C4 по змінній складовій напруги з'єднується з повзунком резистора R6 і завдяки цьому утворюється поділювач напруги. Коли транзистор VT3 відкривається, то на його колекторі з'являється напруга. Вона заряджає конденсатор C5 і далі потрапляє на вхід індикатора, а там на базу першого транзистора, що навантажений на світлодіод. Транзистор відкривається і світлодіод засвічується. Резистор R8, вімкнений паралельно конденсатору C5, забезпечує його розряд. Підбираючи його номінал, слід підібрати час затухання лінійки світлодіодів так, щоб це не відбувалося надмірно різко. Ну а тепер трохи про сам індикатор. Як бачимо, схема надпроста. Містить лише транзистори, що комутують кожен свій світлодіод, а рівень сигналу, при котрому спрацьовує кожен наступний транзистор, задається діодами, котрі ввімкнені послідовно відносно вхідного сигналу. Сигнал на кожен наступний транзистор знімається з катодів діодів. На кремнієвому діоді при прямому включенні падає орієнтовно 0,7 вольта. Це той крок, з котрим засвічується кожен наступний світлодіод. Тобто перший світлодіод в лінійці засвітиться при напрузі 0,7 вольта, другий при напрузі 1,4 вольта, третій при 2,1 і так далі. Останній 15-й світлодіод засвічується при напрузі орієнтовно 8,5 вольт, бо на перший транзистор в індикаторі вхідна напруга подається безпосередньо на базу транзистора VT1. Тепер про деякі нюанси роботи індикатора. Не знаю, з чим то пов'язано, але мені не сподобалось, як працював індикатор з оригінальною схемою детектора. Ймовірно, через те, що він був розрахований на роботу з лінійкою на 40 діодів, а я зробив лише 15. Чесно, мені було ліньки то з'ясовувати. Не сподобалось мені те, що після налаштування межі початку роботи індикатора при невеликій гучності, індикатор дуже різко засвічував усю лінійку при незначному збільшенні гучності. Якщо налаштувати чутливість індикатора на великій гучності, це призводило до того, що він не засвічував світлодіоди на меншій гучності. Якщо точніше, то він починав ледь блимати світлодіодами при середньому положенні регулятора гучності, а потім знов-таки доволі різко починалася засвічуватись майже вся лінійка світлодіодів. До того ж, такий варіант детектора напруги в індикаторі був трохи частотозалежний. Лінійка світлодіодів засвічувалась більш інтенсивно не на басах, як би то мало бути, а на більш високих частотах.
Сильніша реакція була на голос або тарілки на ударних. Я трохи погрався з різними налаштуваннями, покрутив підстроювальні резистори, а в мене ще передбачено додаткове регулювання сигналу на індикатор на платі аудіосплітера. Нічого гарного з того в мене не вийшло. Тому я викинув з плати підсилювача транзистор VT3, резистори R6, R7, діод VD1, замінив конденсатор C3 з 4,7 мікрофарад на 47 мікрофарад, конденсатор C5 з 10 мікрофарад теж на 47 мікрофарад і додав два діоди. Вийшла ось така схема. Частина підсилювання по напрузі лишилась та сама, а на виході підсилювача я зібрав випрямляч з подвоєнням напруги. Враховуючи підсилення сигналу зі входу, це майже в два рази, плюс подвоєння напруги, індикатор починав засвічувати перші світлодіоди при напрузі на вході на рівні близько 0,3 вольта. При цьому на виході підсилювача утворюється постійна позитивна напруга, що відповідає миттєвій діючій змінній напрузі. Ця напруга подається безпосередньо на вхід індикатора і відображається лінійкою світлодіодів. Після тестів такого варіанту я потім зі схеми видалив ще й резистор R6, що увімкнений паралельно конденсатору C4, бо з ним дуже швидко згасали світлодіоди індикатора, і це було не дуже гарно. Як виглядає індикатор? Для зменшення розмірів індикатора, а він встановлюється на передній панелі підсилювача, я розділив схему на дві плати. На одній платі світлодіоди з транзисторами і діодами зміщення, а на другій платі підсилювач-драйвер. Збирається то все докупи етажеркою на стійках. Для полегшення збирання і точного позиціювання світлодіодів я зробив додаткову панельку з отворами під світлодіоди. Вони відповідають отворам, що на передній панелі. Встановив між платою індикатора і панелькою стійки, щоб отримати потрібну відстань між платою і справжньою панеллю. Встановив всі світлодіоди на свої місця на платі, прикрутив панельку і встановив світлодіоди до упора в отворах в панельці. Потім запаяв виводи в платі. Вийшло якось так. Якщо хтось вирішить повторити цю схему, краще використовувати мій варіант схеми підсилювача. Підстроювати рівень сигналу, що відображає індикатор, треба шляхом зміни вхідної напруги. Ще, як варіант, можна спробувати підключити індикатор не на вихід попереднього підсилювача, як зроблено в мене, а до умовного нерегульованого лінійного виходу. Бо навіть після переробки драйвера у індикатора лишився доволі широкий динамічний діапазон. І на малих рівнях гучності він не працює, а хотілося би. Можливо, якщо додати компресор сигналу на його вході і тим самим звузити динамічний діапазон, то індикатор буде працювати більш звично. Одним словом, експериментуйте. Я зробив так, ймовірно, що неправильно. Так, цей індикатор має лінійну шкалу, він не відображає реальний рівень сигналу, а лише його відносну величину, але все одно має право на життя. Його можна ставити в апаратуру для візуалізації, щоб красиво блимало в такт з музикою. Схема дуже проста і тим підкупає.
А ще я хочу зібрати світлодіодний індикатор з логарифмічною шкалою. Такий індикатор буде відображати реальний рівень сигналу. В планах, як мінімум, зібрати два індикатори. Один з застосуванням мікросхем цифрової логіки і другий на спеціалізованій мікросхемі. Я її вже замовив з Китаю і вона десь в дорозі. Як то все працює, буде в кінці відео разом з фотками. Музику взято з безкоштовної бібліотеки YouTube. Ну, на цьому в мене все. Сподіваюсь, що надана інформація стане комусь в нагоді. Дякую за перегляд. Перед тим, як гортати YouTube далі, не забудьте підписатися на канал, поставте вподобайку, якщо відео сподобалось, поділіться ним зі своїми друзями, натисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Так ви точно їх не прогавите. На все добре, всім всіх благ і вдачі, бережіть одне одного і не забувайте допомагати нашим ЗСУ, бо вони єдині, хто утилізує той р**ський непотріб, котрий приперся на нашу землю.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be yours, baby. I'll always be yours.
Hand on the wheel, got my pistons pumping, all 800 horses running. Oh, baby. 125 in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town.